Чи знаєте ви, що теорія Великого вибуху антинаукова? Ось що кажуть останні відкриття. Космологія стверджує, що Всесвіт не вічний, він має початок, а значить, у нього є і кінець. Бог розпростер матерію, як тонку тканину, і на ній розмістив Землю, галактики, планети і зірки. Все на своїх місцях у готовому вигляді, визначивши для матерії ресурс існування – час. Матерія не вічна, вічний тільки Бог, який знаходиться над часом і який знаходиться над матерією. Існує закон причини і наслідку говорить, що причина завжди більша за наслідок. Причина – Бог, який над часом, а наслідок саме час. Він законодавець і творець всього, і це науково. Теорія Великого вибуху стверджує, що все розірвалося, і в результаті з'явилася матерія, простір, час, енергія, впорядкований всесвіт і прекрасна земля. Але істина в тому, що вибух породжує хаос, а не тривимірний простір і чудову матерію. Чи можна довести все, що Всесвіт виник від Великого вибуху? Ні. А те, що людина з'явилася у результаті еволюції? Ні. При цьому факти творення людини і Всесвіту Богом описані в Біблії. Люди усвідомлюють і науково підтверджують це через тисячоліття. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!